До 101-ї річниці з дня народження шевченківського лауреата, відомого письменника і громадського діяча Івана Чендея в Ужгороді відбулася презентація антології всеукраїнського конкурсу малої прози імені видатного митця.
Днями минає 101 річниця з дня народження Івана Чендея, а травень у його біографії, як ми знаємо, це такий непростий знаковий місяць. І саме в травні, 6 років тому, нами було започатковано всеукраїнський конкурс малої прози імені Івана Чендея, який згодом вже наступного року вилився у обрісши, можна сказати, обґрунтувавшись якимись такими гарними подіями, виріс у Чендей Фест, який ми проводили 4 роки поспіль.
В антології зібрали 50 творів українських авторів, відзначених журі конкурсу. Серед них і п'ятеро лауреатів закарпатців. Перед ідейниками проекту постало серйозне питання, чи потрібно видавати друком книгу під час війни.
Коли ми тільки починали цей проєкт, дійсно, Марія правильно сказала, ми думали, чи робити, чи ні. Але в кінці кінців ми зрозуміли, що є фронт, культурний фронт, і цей фронт є не менш важливий, ніж фронт на рубежі із нашим сусідом. І тому ми вирішили це зробити. Весь тираж ми майже реалізували, і ці не один десяток тисяч гривень, які гордо так вручив Андрію, я був, ну, справді думав, ну, відчував таку причетність до якоїсь дуже хорошої справи.
Всеукраїнський конкурс малої прози імені Івана Чендея набув національного масштабу. Це знакова подія і на культурній мапі загалом України. Адже Іван Чендей – це не тільки візитівка Закарпаття, він один із тих письменників української літератури, які є гордістю високого художнього слова.
Я мав честь упорядковувати архів мого улюбленого викладача, нині вже покійного, знаного літературознавця європейського рівня Івана Денисюка, який особисто знав Івана Чендея, листувався з ним. Ми сьогодні маємо уже інші видання, які стосуються творчості Івана Чендея, і я думаю, що все попереду, і ми будемо дарувати читачам і відкривати читачам ім'я Чендея.
У виданні представлені серед оповідань, зокрема, теми смерті і передсмертного осмислення свого життя, також тема волонтерства і війни. На думку митців, тепер жодна нова дисертація, яка буде з'являтися про українське оповідання, не зможе обійтися без цієї книжки. Вона видана накладом у 200 примірників і отримала схвальний розголос як серед професійної критики, так і серед читачів.